Вітаю, друзі! Сьогодні хотіла зняти відео про композиції в клумбах. Почала чистити телефон і побачила, що в мене не закритий ще полуничний гештальт. Тому сьогодні буде, мабуть, відео не для квітникарочок, а кому цікава тема полуниці, полуничні справи, скажімо так. Викладу відео, де я ще з серпня готувала собі оцю діляночку для посадки полуниці. Нарешті я її завершила, ну, вірніше, давно я її завершила, а зараз тільки вже викладу відео. Тому зробила я її для того, щоб більше у мене було часу на мої улюблені квіти, щоб не сидіти і не гратися з цією полуницею. Не знаю, можливо, буде менший урожай, побачимо, але ділянка виглядає точно охайніше. І так, вона завершена, клала я геотекстиль. По розмірам, ну, досвідчені, скажімо так, ті, хто займаються полуницею, вони радять 60 сантиметрів робити оцей бугор і 40 відстань. Але так як у мене місця не дуже багато, тут я хотіла зробити і хочу зробити собі такий міксбордер, тому всього місця в мене було на 3 цих бугра. Тут на першому у мене вся покупна виходить полуниця, вся підписана, яку я замовляла. А тут я висаджувала свою. Причому от та, що я показувала, що казала секонд-хенд, вона набагато краще пішла, ніж моя розсада. Ну, так, розсада дуже маленька. А ця, де корінчики були сильніші, все ж набагато краще. Тому в мене вийшло 30 сантиметрів, але це малувато. Ну, мені вистачить. І сантиметрів, ну, 30 не буде, нехай 25. Це в мене будуть доріжки.
Так що відео, можливо, для натхнення комусь. Не знаю, як воно послугує як інформаційним, а як натхнення можете брати до уваги. Тому, кому цікаво, дивіться і облаштовуйте свої діляночки, якщо вам сподобається. Приводю грядку полуниці в порядок, вірніше, пересаджую ось. Такий вже вінігрет, який в цьому році нічого не дав. Буду пересаджувати, оновлювати сюди. Вчора, це вже день другий. Вчора вибрала бур'ян, та його майже не було. Де більший берізку, а сьогодні отак вибираю старі корінці полуниці. Ту ж берізку, хрущів гробаків. Ну і все. І взрихляю ґрунт трошки. Завтра продовжу. А стару полуницю, так як в мене мало, не знаю, хватить чи не хватить на розсаду, тому ось стару пообрізаю і положу її в відро з водою. Я думаю, планую дня за 3 закінчити цю роботу. Так, другий день підготування грядочки під полуницю. І остався кусочок. Мабуть, п'ята частина, а може шоста. Чекаю я укривний матеріал. Скоро повинен приїхати, уже місяць очікую, буде цікава розпаковочка, я думаю. Тому буду робити горби, сажати полуницю. Ну, а поки щось придумаю, тому що саджати треба. Саджати треба, щоб вона добре вкорінилася і щоб хоча б 2 місяці вона поросла, вкорінювалась в таких комфортних умовах. Так, ось так ось. Третій день серіалу «Полунична грядка» або «Війна з берізкою». Із бур'янів тут була тільки берізка, але її було ну дуже багато. Вон там, бачу, ще на поверхні загрібала і не забрала. Так, 3 дні в мене пішло, щоб ось цю грядку перекопати і кожну грудочку перебрати, вибрати шкідників. Ну, а далі буде. Далі буде, мабуть, ще важче, ніж зараз.
Так, це мій секонд-хенд, можна так сказати. Це те, що я накопала, те, що можна буде спасти. І, в принципі, кожного року я саджала таку розсаду. І те, що я садила в минулому році, такі ж кущики, але я намагалась вибрати ось молоденькі. Там видно, що старий <clears throat> корінець я відломила, а це вже пішли новенькі корінчики. Тому кожного року я саджаю таку, ну, раз в 3 роки. І, в принципі, результат задовільняє. На 2 роки урожай непоганий. А це тут під душовою кабінкою, тому що тут завжди волога. Тут розсада. Те, що я, та, мабуть, місяць тому ставила на розсаду. Так, воно трошки прихворівши, ну, але буду потім дивитися. Один рядок висаджу такого і один рядок, ну, отого секонд-хенду. І подивимось, який результат буде. Іде далі моя підготовка до полуничних грядок. Зробила я розміточку, намітила бугри. Вчора пролила, а сьогодні буду вирівнювати. Щоб трохи зрівняти, щоб в рівчаках вода не стояла там, де доріжки. Буду удобрювати верхній шар під полуницю. Там є у мене перепрівший перегній, тому зараз засиплю і буду вирівнювати далі. Так, ну все, більш-менш я вирівняла. Саме важке це те, що коли робляться бугри оці, то виходить великий перепад рівнів. Вон там далі трошки вище, а сюди нижче. Тому я намагалась вирівняти. Бугри вчора були пролиті, а сьогодні я порівняла, де вважала за потрібне, що нерівно. І навіть от ставала сюди і протоптала. Вони всілися і стали ширше, тому що все ж таки за браком місця хочу в 2 ряди полуницю саджати. Трошки вирівнялось. Зараз іще пролью. Прибирати я оці не буду поки що. Хай вони мені слугують як якимось орієнтиром, щоб більш-менш було рівненько. І планую, можливо, вже ввечері почати висаджувати полуницю, тому що той укривний матеріал я можу чекати ще довго.
Місяць вже пройшов, навіть місяць з хвостиком. Ну, я думаю, що я картоном прикрию, щоб бур'ян не ріс. А приїде вже потім буду гратися, вирізати дірочки і вставляти туди полуницю. Так, ну трошки підготувалася я до посадки полуниці, тому що переростає, вірніше, перестаює розсада, але в мене ще й не вся є. Я взяла картон і канцелярським ножем отак повирізала кружечки, повидавлювала, можна сказати. І все. А потім, коли вже приїде до мене цей геотекстиль, ну, буде двойна робота, мабуть, все ж таки, тому що прийдеться знову ж таки поприрізати дірочки. Ну, то вже подивимося, як буде. Так що, отак. Вже, можна сказати, 90, а, ні, ще ж не висаджено. 70% роботи, можна сказати, зроблено. Ось те, чим я укривала. Це геотекстиль. Ось він такий, ну, доволі таки цупкий. Він метровий, і я його просто брала, підгинала. Ну, щоб не обрізати. Він дуже ловко гнеться. Так, клала на грядочки і підгинала. От такими скобами з звичайної проволоки ми його, він доволі легко дуже протикається. Отак фіксували. А це агроволокно чи агротекстиль, який у мене залишився після укривання троянд. Я його різала напополам, і він у мене йшов на доріжки. Я спочатку на доріжки укладала цей матеріал, а потім зверху клала цей геотекстиль і пришпилювала. Оце і все. А потім ножичками, ножничками брала, робила такий хрестик, вирізала. Ну і за потреби потім уже після того, як полуничку витягла, обрізала оці краї. І все. Дякую, що додивились відео до кінця. Кому цікаво, підписуйтесь. Будемо спостерігати, як буде себе вести цей геотекстиль взимку. А також у мене ще є така ідея, якщо буде дуже холодно, я, мабуть, візьму і зверху накрию іще одним шаром, уже поверху цю полуницю. А можливо, я так буду робити і навесні, щоб швидше Ну, щоб полуниця скоріше визріла. Тому всім дякую і до нових зустрічей.